Коли в Польщі обговорюють зарплату, то дуже часто використовують поняття брутто та нетто. Зарплата брутто – це зарплата до віднімання податків і зборів. Саме брутто зазвичай зазначається у договорі під час працевлаштування. Зарплата нетто – це вже безпосередньо сума, яку отримує працівник на руки після сплати податків та соціальних внесків. Щодо податків та зборів основні моменти такі. Як і в Україні, доходи громадян оподатковуються податком на прибуток. Зараз він складає дванадцять відсотків при умові, що за рік ви заробляєте менше ста двадцяти тисяч злотих, тобто десять тисяч злотих на місяць. Неоподаткований мінімум зараз встановлений на рівні тридцять тисяч злотих. На початку року податкова проводить перерахунок податків за рік, що минув. В деяких випадках можливе повернення частини податку, але буває таке, що податок треба доплатити. Якщо виникла ситуація, коли треба доплатити, краще не тягнути з цим. Якщо ви це не зробите у встановлений строк, буде нараховуватися пеня. Крім податку на доходи і зарплати стягуються соціальні внески, пенсійний, внесок у разі втрати працездатності, внесок у разі хвороби, тобто на оплату лікарняного листа, та медична страховка. Всі ці внески становлять близько однієї п'ятої зарплати. Але повний об'єм внесків відраховується, якщо людина працює по трудовому договору, який називається умова о праці. Якщо співробітник працевлаштований за договором дорученням або умова злицення, то, наприклад, можна не платити внески на випадок хвороби. За договором підряду умова о діло потрібно сплатити лише прибутковий податок. Соціальні внески не вносяться. Але треба пам'ятати, що такий договір не передбачає жодного соціального захисту працівника. Приблизну зарплату брутто та нетто можна підрахувати, скориставшись онлайн-калькулятором. Посилання на них ви знайдете в опису цього відео. Інформацію для вас підготував сервіс швидких та надійних грошових переказів TransferGo. Щоб зробити переказ, переходьте за посиланням в описі цього відео. Напишіть в коментарях, які теми вас цікавлять, і в наступних відео ми розкажемо про них. Буду вдячна, якщо ви лайкнете це відео і підпишетесь на наш канал.